Вітаю вас, шановні глядачі. Давненько не бачились, їздив я в Пархомовку і привіз трохи своїх меблів. А це в нас така кухня, нижній ящик, а це тут верхні шкафчики стоять. І надумав закріпити їх у кухні. А це полички, вон ще шкафчики. І тут шкафчик ще один, це нижній тумбочка. І на цю стінку якраз оце привіз, та що праворуч. І вже почав розмітив, почав кріпити установочну рейку цю металеву, на якій вішаються шкафчики. Два анкера закріпив і по рівню перевірив. Все рівненько. Зараз ще трохи анкерів і можна буде розвішувати шкафчики. Закріпив планку і повісив два шкафчика. Підрегулював, все вийшло рівненько. Доводиться знімати деякі дверки, бо шкафчики важкі, вони 93 чи 95 см заввишки, і самому важко їх піднімати туди. Процес триває, зараз буду третій шкафчик вішати. Завершив розвішувати шкафчики, поставив на місце, відрегулював усі дверцята. Все тепер працює і колір гарний, такий як колір стінки, ну, більш насичений трохи. Але добре попало все у відтінок. Ну, так все вийшло. А це під мікрохвильовку ніша. Ось розетку там поставлю під низом, тоді мікрохвильовку вже. Сьогодні вже вечір. Піду повечеряю, а завтра зберу цей низ. І тоді все в місті покажу. І вже наступного дня зранку поставив таку розетку на 4 гнізда. Сюди мікрохвильовку включимо, електрочайник. І до цієї розетки ввів провод, поставив такий світильник, який буде місцеве освітлення на столі, щоб було тут світліше. І зараз почну збирати низ.
Вчора позвонили з фірми, яка оці двері виготовляє, і сказали, що вже наше замовлення нове готове, можна приїхати забрати. І я поїхав, попросив товариша, щоб поміг мені їх погрузити, бо вони важкі, 56 кілограмів важать. Оце такі двері. Ще одні привіз. Вони такі самі, як ті, що ми ставили, тільки на 2 см вужчі. А так і по висоті, і форм-фактор виконання все однакове. Скло у підлогу на трьох петлях, це міжкімнатні вони, але на посиленому профілі. Оце з машини сам ледве їх витяг сюди. Ну вже правдами, неправдами вже стоять тут вони і будуть чекати, поки з'явиться в мене час і дойдуть руки вже. Оце під них місце, оце воно. Під ці двері. Тут ще треба вирізати вверх, бо не хватає по висоті сантиметрів 25, мабуть. І сюди вони вставляться, і це приміщення вже буде остаточно готове. Ще привіз саморобний такий кухонний столик. Він по дорозі трохи подряпався. І оце тут я його зачистив шкуркою тут і додатково покрив лаком. І ви не повірите, з чого цей столик зроблений. Він зроблений із старих фільончатих дверей. На господарстві валялися старі двері, коли міняли на металеві. Я це надумав, їх розібрав і зробив такий столик. Ну, а ніжки щось інше робив, бо там товстіше дерево. А оце з дверей. Все повністю з одних дверей. Повибирав фільонки, простругав, і таке вийшло. Так, саме з таких дверей. Оце їх тут висверлив.
5 років тому розібрав по фільонках і вийшов такий столик. Зараз його зберу, покрию додатково лаком і тут поставлю тут на кухні, нехай він тут стоїть. Буду за ним обідати. Вже скрутив столика, перевернув, підняв, щоб було вдобно. І зараз залакую ніжки і знизу його, а тоді поставлю на місце і залакую зверху. Знизу столик полакував, перевернув і зараз буду лакувати зверху. Ну, бачите, як воно затерте добре лакує. Отак весь столик. Зараз залакуємо, буде все готово. Завершив роботу, столик оновлений і виглядає як нова копійка. Тепер висохне і будемо обідати за ним з превеликим задоволенням. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.